Міжпарламентський союз – це найстаріша парламентська організація у світі, яка об'єднує представників більш ніж ста п'ятдесяти країн. Присутність там українських парламентарів є надважливою, тому що цей майданчик дає змогу тримати українські питання постійно серед головних тем обговорення, постійно серед тих, яким приділяється найбільша увага. Нещодавно закінчилася чергова сесія Міжпарламентського союзу, яка відбувалася на цей раз в Африці, в Анголі. І вона принесла досить важливі результати і для України, і для української делегації. Декілька представників були обрані до керівних органів Міжпарламентського союзу, а це означає і українське питання в порядку денному, і повага до представників України. Але важливим моментом є не тільки присутність українських парламентарів, але і парламентська дипломатія в цілому, тому що сьогодні